Друзі, всім привіт! Слава Україні! Значить, продовжуємо відео е, про установку моста УАЗ на саморобний мій трактор. Е, сьогодні буду е, підключати е, гідроциліндр рульового. Е, буду укорочувати, ось у мене бачимо тяга поперечна, е, нова заводська. Значить, хочу показати, е, як легко буду знати, скільки мені укоротити тягу. Ось у мене кусочок моста, який від, я відрізав від чул, чула, чулка, будемо говорити, від довшої сторони. Розмір цього кусочка тридцять дев'ять і один міліметр, тридцять дев'ять сантиметрів. Значить, оце такий кусок мені потрібно цієї тяги відрізати. Зажену всередину е, якусь сталеву прутка, гарно все заварю, о, устанавлюю і буду примодиковувати гідроциліндра і покажу, як це буде. Обрізав тягу, вже все прикрутив, так виглядає, все працює, показую. Все, зараз знімаємо рульовий гідроциліндр і будемо дивитися, як ми будемо його закріпляти. Сварка сварчить, значить, отак я придумав кріплення циліндра. Циліндр буде симетрично, зараз включу світло, отак, симетрично буде рівно по мосту стояти. Е, ось кріплення до моста, а тут буде в мене кріплення отаким пальцем до тяги. О, на тязі зроблю таке ухо і буде у мене тягати тягу. Значить, маємо таке кріплення. Ось уже я його приварив повністю по кругу. Зараз. Ну все, тепер все я доробив. Так у мене вийшло оце кріплення, приварив, е, показував отакий палець до тяги, дав такі розкоси. Ну, я думаю, буде нормально. Добавить сюди гайку, щоб затягнути е, наконечник, щоб не викручувало, коли буде е, пхати циліндр. Отак. Ну, а так загалом мені подобається. Значить, ставимо лайки, підписуємося на канал і слідуюче відео підключу гідроциліндр, покажу, як воно все працює, прокатаюся і будемо будем потім підключати е, міст до заднього моста. Робить трактор повноприводним.